На Вінниччині підпал очерету ледь не коштував життя дитини. Як повідомили у ДСНС, у селі Ободівка Гайсинського району невідомі підпалили сухостій на березі місцевої водойми. У цей час у чагарниках ловив рибу 11-річний хлопчик. Дитина опинилась у вогневій пастці. Площа пожежі склала близько 2,5 гектарів.
Хлопчика із опіками 2-3 ступеня доставлено в опіковий центр. Зараз лікарі надають йому медичну допомогу. Пожежу в селі Ободівка було ліквідовано близько 18-ї години. До боротьби з вогнем залучалося 4 чоловіки особового складу та одна одиниця техніки. Загалом з початку року виникло 194 пожежі в екосистемах на загальній площі близько 200 гектарів.
Намагався замаскувати вбивство під самогубство. На Вінниччині правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві 20-річної дівчини. Як повідомили в обласному главку поліції, зловмисник вдерся до будинку, аби пограбувати потерпілу. Утім, в цей момент господарка перебувала вдома. Чоловік накинувся на неї з ножем. Від отриманих травм дівчина загинула на місці. Скоївши злочин, зловмисник одразу спробував замаскувати сліди вбивства. Зачинив зсередини вікна та двері і практично не взяв з будинку цінних речей. Над розкриттям справи група оперативників, спеціалістів та криміналістів працювали понад місяць. Понад півсотні експертиз, десятки слідчих та розшукових дій дали результат. Вбивцею виявився 20-річний сусід дівчини. Докази його причетності вдалося виявити в будинку потерпілої. Затриманому повідомлено про підозру та загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Безпечне місто майбутнього, в якому не страшно загубитись, випадково залишити речі чи знепритомніти. Новітні розробки Смарт-Сіті, які впроваджує поліція Вінниччини, презентували в Ладижині. Серед сучасних систем, які полегшують та убезпечують життя мешканців – смарт-світлофори, моніторинг вільних парковок, камери, які слідкують за поведінкою людей.
Модель роботи зелених коридорів. Тобто це система, яка автоматично виявляє автомобіль екстреної допомоги, підлаштовується під його маршрут руху, як ми бачимо, презентований автомобіль екстреної допомоги наразі, і підлаштовується під його маршрут руху, і сигнали світлофору завчасно перемикаються на зелений сигнал. Це дає нам можливість убезпечити учасників дорожнього руху від дорожньо-транспортної пригоди.
А це модуль майбутнього – ВР-система, за допомогою якої слідчо-оперативна група віртуально опиняється на місці злочину і може дистанційно допомогти в розслідуванні. Експерт працює, одягнувши спеціальне взуття на ноги, датчики на руки і окуляри.
На автомобілі слідчо-оперативної групи знаходиться камера віртуальної реальності 360.
Яка передає в дану систему зображення. І людина, яка незалежно від на якій відстані знаходиться, може опинитися на місці події і надавати або відповідні фахові консультації, або ознайомитись з тим, що знаходиться саме на місці події.
Колись ігрова віртуальна реальність нині слугує основою побудови віртуального ситуаційного центру.
Перед нами знаходяться звичайні окуляри віртуальної реальності. Ми на екрані наразі бачимо, що бачить людина, яка одягає ці окуляри. Наразі відображено програмне забезпечення Ладижинської громади і можливості ситуаційного центру Головного управління Національної поліції.
Втілення такого амбітного проекту вартує колосальних грошей. Та завдяки роботі влади правоохоронців забезпечили необхідним устаткуванням, адже безпека в громадах – пріоритет.
У 2021 році з обласного бюджету, ще тоді обласна рада і обласна адміністрація, ми виділили по правоохоронній програмі кошти, за які придбано сервер в Національній поліції. Він здатний акумулювати, аналізувати, обробляти інформацію, в тому числі із Ладижина.
Надходитиме до головного управління й інформація про рух машин містом. Система фіксуватиме номерні знаки автівок в розшуку і розпізнаватиме обличчя водіїв.
Це зменшить угон автотранспорту, тому що ми бачимо, куди їде, рухається машина, в який бік вона виїжджає, і якщо слідуюча громада також буде встановлена ця система, ми зможемо це вирахувати.
Оцінити переваги майбутнього безпекового міста мали можливість і голови громад, бо ж саме їм в майбутньому належить впроваджувати такі ініціативи у своїх населених пунктах.
Будемо залучати бюджетні кошти, будемо залучати кошти інших джерел фінансування. Будемо працювати, а що робити нам зостається? Тільки так. Це, ви зрозумієте, що це інтерес не тільки там міської ради чи міської громади, це інтерес і бізнесових структур, які працюють на території громади. Тому що це безпека їхнього бізнесу.
Серед інновацій – система, яка визначає пожежі. Вона працює у Ладижині в тестовому режимі. Вже запрацювала система пошуку дітей за параметрами росту, віку, особливими прикметами. Якщо підліток перебуває в полі зору камер, вони його швидко знайдуть.
Тобто система за заданими параметрами, навіть по кольору рюкзака, сумки, може відстежити людину, в тому числі дитину. Ми можемо знайти її місце перебування, своєчасно відреагувати і врятувати.
Аби реалізувати концепцію безпечного середовища із використанням сучасних технологій, поліцейським вистачило 7 місяців.
Тут вбирається людський фактор і йдуть вперед новітні технології.
Вже дуже багато проєктів. Могилів-Подільський у нас іде наступним, місто Хмільник, обласний центр, ми сподіваємось, буде ще більше теж з новітніми технологіями.
Цілодобовим моніторингом охоплені не лише вулиці, а й лікарні та навчальні заклади. Система Smart City дає можливість під'єднати камери, розміщені біля комерційних структур.
Той проект, який впровадили смарт-місто, розумне місто, він дозволить дуже багато вирішувати проблем, питань як правоохоронцям, так і управляти містом муніципалітету. І найважливіше, що є дуже багато таких функцій, опцій, які будуть слугувати зручністю для людей.
А це спецавто виїздить на патрулювання Вінниччини. Машина єдина в Україні, яка дистанційно виявляє осіб та транспортні засоби, причетні до правопорушень. З точністю понад 95% розпізнає обличчя, навіть приховане елементами одягу та окулярами. Всі дані одразу поступають на планшет поліцейського. І за такими авто майбутнє безпечних міст регіону.
У Писарівці для учнів місцевого ліцею облаштовують укриття. Ремонтні роботи вже стартували.
Ми вже з вами говоримо про дев'яте укриття в Вінницько-Хутірському старостинському окрузі, яке дасть можливість 75% освітнього контингенту навчального закладу вийти на офлайн навчання. Зараз заклад працює за гібридною формою навчання. Деякі учні навчаються вдома, деякі учні навчаються в школі безпосередньо, потім змінюється.
Колишню котельню, яка багато років слугувала складським приміщенням, прибрали, вивезли весь мотлох і вже готові реанімувати.
Штукатурка, підлога. Тут другий вихід теж оці сходи будуть ремонтувати і робити цей вихід. Тут можна буде розмістити так по розміру десь 70-80 дітей, там 50, то ми можемо вже, ще є трошечки друга зміна в нас, один клас, то вже 2/3 дітей ми можемо вже розмістити і дати їм офлайн навчання. У нас є парти, стільці, все це тут розмістити, Wi-Fi точка, все, що необхідне для укриття, згідно вимог.
У ліцеї навчається 211 діток. До цього заклад використовував сховище, яке надавав місцевий бізнес.
Приємно, що ми будемо мати нарешті своє укриття. Да, ми дякуємо нашому підприємцю, що нам надав можливість дітям, що вони мають де під час тривоги перебувати, але своє є своє.
Біотуалети, рукомийники, якісне опалення та освітлення. У ліцеї кажуть, для комфортного перебування учнів в укритті створять усі необхідні умови. Завершити капремонт підвального приміщення ліцею планують до кінця травня.
Рвучкий вітер та опади упродовж усього дня. Сніг і холод знову панують на Вінниччині та в Україні в цілому. На дорогах може утворитися ожеледиця, а сильний вітер здатен призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг, попереджають рятувальники. Тож у регіоні оголошено перший рівень небезпеки. Погіршення погодних умов спричинене переміщенням циклону із південного заходу, повідомляють синоптики.
Сьогодні очікується, що центр цього циклону буде переміщуватись в район Києва. Відтак по Вінниці та Вінницькій області сьогодні очікується сніг та пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Щодо подальших днів, то очікуємо безістотних опадів, зниження нічної температури до 2-7 морозу, вдень близько 0 градусів. На 31-1 без опадів та підвищення нічної та денної температури на 5-7 градусів.
Негода наробила лиха на Вінниччині. Сильний вітер повалив дерева. У Вінниці стовбур впав на припарковане авто, пошкодивши лобове скло та дах машини. Поламане гілля перекрило автошляхи в Могилів-Подільському, Вінницькому, Хмільницькому та Гайсинському районах. Через буревій в регіоні деякі населені пункти залишились без світла. В обленерго попереджають, існує небезпека обриву ліній електропередач і закликають бути максимально уважними і обережними та дотримуватись наступних правил.
Тримайтеся подалі від ліній електропередач. Через негоду та сильні пориви вітру є небезпека їх обриву. В жодному разі не торкайтеся обірваних проводів і не намагайтеся самостійно відновити електромережу. Такі дії смертельно небезпечні. Якщо ви виявили небезпечне місце з обірваними лініями, негайно огородіть його і не підпускайте людей та тварин. Негайно зателефонуйте до кол-центру Вінницяобленерго або рятувальників. Якщо ви опинилися поруч з місцем обірваного проводу, виходьте з небезпечної зони обережно, пересувайте ступні ніг по землі, не відриваючи їх одну від одної, не робіть широких кроків. Не залишайте поблизу повітряних ліній електропередач та електроустановок автотранспорт. Це може зашкодити аварійним бригадам оперативно усунути наслідки пошкодження.
Важкий рік, взаємопідтримка і, попри все, відстоювання інтересів своїх громад. У Вінниці вперше за 2 роки відбулась зустріч голів громад регіонального відділення Асоціації міст України. Говорили про виклики воєнного часу в масштабах України, починаючи з моменту вторгнення, 54 працівники органів місцевого самоврядування викрали рашисти за проукраїнську позицію.
Троє безпосередньо під час виконання обов'язків були вбиті. Я маю на увазі під час виконання обов'язків, це знаходяться на робочому місці в муніципалітеті. 25 посадових осіб місцевого самоврядування – це ті, які пішли зі зброєю в руках, покинули свої посади. І зараз у нас в полоні перебуває 5 мерів.
Працюють в АМУ над їхнім обміном та загалом на перемогу. У 2022-му представникам Асоціації міст України вдалося запровадити справедливу ціну на газ, тим самим уникнути відключень і пройти опалювальний сезон. Запровадили і алгоритм дій для муніципальної влади під час воєнного стану.
І саме завдяки фактично впровадженні децентралізації на початку війни саме громади на себе взяли найбільший такий тягар і викликів, пов'язаних в першу чергу із підтримкою сил оборони, з організацією будівництва самої оборони тої чи іншої територіальної громади. Це і підтримка внутрішньо переміщених осіб, релокованих підприємств. В залежності від місця розташування громади, це і підтримка економіки громади.
Результат взаємопідтримки не змусив себе чекати. Про досвід Луки Мелешківської у цьому питанні розповів голова громади Богдан Августович.
Завдяки підтримки бізнесу, те, що ми їм допомагали, щоб вони працювали, завдяки релокованим підприємствам ми виконали наш бюджет на 109%. І це дало змогу громаді забезпечити якісний рівень життя. Завдяки асоціації було дуже багато роз'яснювальної роботи, і це дало змогу приймати правильно і вчасно рішення, які вже вдалі впливали на весь процес організації і життя громади в цілому.
Професійний підхід аналітиків асоціації дав можливість зняти з розгляду законопроекти, котрі передбачали вилучення ПДФО у громадах. І таким чином вдалося зберегти фінансовий ресурс у майже 170 мільярдів.
Найбільший пріоритет – це справедливе зрахування податку на доходи фізичних осіб для громад. Це найбільший пріоритет. Другий пріоритет ми для себе ставимо – це забезпечення відкритої, прозорої і ефективної муніципальної служби. Це не просто належний рівень зарплати, це і належний рівень кадрів. Я поясню дуже просто, Україна буде відновлюватися, однозначно ми переможемо, і потрібно будуть кадри, які працюють на засадах проектного менеджменту.
Інформує асоціація громади і про різноманітні грантові проекти, як для місцевих мешканців, так і ті, що стосуються переселенців.
Ми знали завдяки Асоціації міст України про один міжнародний конкурс, прийняли в ньому участь, виграли і зараз плануємо провести ремонт садочку у себе на території громади. І це завдяки в тому числі Асоціації міст України.
Вінницьке регіональне відділення АМУ постійно долучає фахівців громад до вебінарів і навчальних семінарів, надає роз'яснення змін законодавства, що стосується місцевого самоврядування.
Спеціально була запропонована Конгресом місцевих і регіональних влад Ради Європи така платформа City for City вона називається, де наші громади могли зареєструватися і отримати собі помічників, будемо так казати, з європейських країн, з європейських муніципалітетів, які надавали нам відповідну допомогу.
Захист і укріплення місцевого самоврядування як інституції має залишатись в пріоритеті голів громад, бо це робота на результат, який відчують люди. І надважливим питанням стане врешті завершення реформи децентралізації.
Важливим буде закріплення в Конституції саме децентралізації фінансової для органів місцевого самоврядування, щоб ви не оглядались, залишать вам, не залишать. Ви розраховуєте, ви вже готові щось в себе реалізовувати проект, а виявляється, що, можливо, для цього коштів не буде.
Члени асоціації продовжують працювати з парламентом та урядом над розробкою законопроектів в інтересах громад та мешканців задля ефективної взаємодії у всіх сферах.
Уміти керувати емоціями у стресовому стані, змогти впоратися з власним страхом і допомогти при цьому учням. Для вінницьких освітян провели безкоштовний дводенний тренінг з психології. Організувала захід міжнародна організація з міграції.
Ми бачили велику кількість таких разових випадків, але вони дуже критичні. Наприклад, може бути якісь голосні звуки, і дитина може сховатись під парту. Да? Якщо вона виїхала, наприклад, з території, на яких відбувались бойові дії, вона може до голосних звуків відноситись для крайньої небезпеки. В неї може бути істеричні реакції. І бажано, щоб вчитель, ми би хотіли, щоб кожен вчитель мав хоча б базові знання, що робити з дитиною, як її заспокоїти і, наприклад, що робити з іншими школярами, які це споглядали.
Через війну переживання і страхи школярів загострилися. Діти, як і вчителі, постали перед новими викликами.
Зараз діти бояться зазвичай повітряної тривоги. Ті діти, які були свідками подій 14 липня, звичайно, що там є ще й більше страху.
А тому завдання вчителя не лише вивести дитину зі стресового стану, а й зробити так, аби не було негативних наслідків всередині класу.
Ситуації, коли ти не знаєш, як діяти, саме тут і зараз є, і думаю, що вони будуть. Ну, от, власне, тут ми розв'язуємо ці питання. Як би зробити так, аби в дітей вселяти ось цю довіру, що ти той самий кремень, <laughs> який дозволить на себе опертися і бути такою опорою для всіх, хто тебе оточує.
На заняттях шкільні психологи та педагоги обговорили практичні поради щодо подолання стресу, а також обмінювалися досвідом у роботі зі школярами. Говорили і про те, як налагодити комунікацію не лише між вчителем і учнем, а й між самими дітьми.
Ця проблема виникла після початку повномасштабного вторгнення. Дуже велика частка внутрішньо переселених осіб, як учнів, так і педагогів є. Я скажу зі сторони учня, так, дуже багато учнів соромляться піти до психолога або поговорити з вчителями. А якщо вони знаходяться в такому учнівському просторі, для них всі друзі. Ми їх приймаємо в колектив, знайомимося, разом гуляємо, тобто створюємо таку атмосферу дружню.
Під час тренінгів психологи використовували методики роботи зі стресом, розроблені ООН. Однак фахівці адаптували їх до умов вінницької освіти.
Ці люди сьогодні отримують знання, отримують в результаті сертифікати і далі будуть працювати з працівниками закладів освіти і з дітьми, виводячи їх зі стресу, намагаючись дати їм те джерело ресурсів для того, щоб було бажання і можливість жити далі, і виживати зараз, і обов'язково зустріти перемогу і далі відбудовувати нашу Україну.
Для освітян заняття з психологічної адаптації безкоштовні. Поки це був пілотний проект. Надалі подібні заходи планують розширити, аби залучити ще більшу кількість учасників.